З центральних вулиць Крихівців. Сьогодні до вашого огляду два будиночки-близнюки. Ось вони. 5 соточок під кожним будинком. Площа будинків по 156 квадратних метрів. Ціна будинку 170 тисяч доларів. Розтермінування до кінця року. Відповідно, здача буде до кінця року. Великий гараж. Котлова насосна. Вихід на власне подвір'я. Гараж з вікном. Вхідна група. Місце під прихожу. Ну і величезна кухня-студія. Просто фантастична. Три панорамних вікна в студії і зона кухні з великим кутовим вікном, з виглядом на ось цю фантастичну сосну. Відчуваю, як вона пахне, ця сосна. Пташки співають, ви, напевно, чуєте. Просто красота. Велика, велика студія. Санвузол гостьовий. Прямий марш. Дуже зручно. Без равликів різних. Просто по прямій. Другий поверх, одразу вихід на балкон. Балкон буде скляними перилами. Сучасне оздоблення, клінкерна плитка. Сходова підсвічується ще одним вікном. Майстер спальня або батьківська спальня з величезним панорамним вікном. Ось там у нас вже видно ЖК Козацький. Тобто до Козацького до БАМу у нас 1,5 кілометра і 2 кілометри до центра міста. Це означає 5 хвилин на автомобілі, і ви вже в центрі міста. Гардеробна у вашій спальні з вікном або ваш власний санвузол у вашій майстер спальні на ваш вибір. Дві дитячих кімнати. Одна з кутовим вікном знову з виглядом на цю дорослу сосну фантастичну. Місце під шафу купе. Практично зеркальна кімната дитяча. Друга теж з місцем під шафу купе, з вікном з виглядом на вашу діляночку.
Ну і родзиночка другого поверху — це величезна, величезна ванна, величезний санвузол з великим панорамним вікном. Десь метрів 7,5-8 у вас ванна. Кімната просто, просто красота. Подивіться, яке піддаше величезне. Посередині десь 2,5 метри висота піддашя, тобто реально можна зробити ще одну кімнату або дуже багато технічних приміщень. 156 квадратних метрів, 170 тисяч. Підпишіться на батю Панаса. Я вам скоро ще не таке покажу. Два будиночки, близнюки, Крихівці по 156 квадратних метрів, 170 тисяч. Розтермінування до кінця року. Домовлюся для вас про знижечку на великодні свята. Люблю, цілую, обнімаю.